Надюш, нещодавно навколо співачки Ані Лорак розгорівся неабиякий скандал.
Ты знаешь, мне кажется, даже не один. Ну, во-первых, Ани Лорак кое-кто обвиняет в том, что новый клип певицы – это просто плагиат видео Бейонсе «I Was Here».
Але цими заявами, на жаль, справа не обмежилася. Зараз співачку звинувачують у політичному скандалі. За кілька годин три обвинувачення. Рекорд навіть для шоу-бізу. Як нині повідомляють ЗМІ, виступи відомої співачки Ані Лорак пропонують бойкотувати. І не у Росії, а в рідній Україні. Усе через її новий кліп на відому пісню «Балада про мальви», який зірка присвятила усім матерям, що моляться за мир у нашій державі.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Не встигла композиція облетіти інтернет, як Лорак звинуватили у плагіаті, чорному піарі і танцях на кістках.
Окей, якщо ти вибираєш бути падаллю, то, будь ласка, будь послідовна. Тобто, окей, я падло, я от проти вас всіх, я радію, що вас вбили, але, будь ласка, не піарся на цьому, тому що тут уже це підло.
Дивіться вже за мить, із кліпу якої зарубіжної співачки запозичили нове відео Лорак. Які кадри цього ролика найбільше збентежили українських шанувальників? Хто став на захист артистки? Та врешті, як вона сама відреагувала на скандал? Виявляється, до звинувачень у плагіаті Ані Лорак уже не звикати. Два роки тому їй закидали надмірну любов до зарубіжного репертуару. Пісня «Обніми меня крепче», наче дві краплі, схожа на композицію іспанської виконавиці Джорджії.
È l'amore che conta, non solo i numeri e neanche i limiti. Дай душою согреться, ты мой единственный, и это истина.
А хіт «Сонце», як з'ясувалося, побачив світ іще десять років тому завдяки грецькій співачці Ірині Меркурі. Однак, здавалося, саму Лорак це аж ніяк не бентежило. Принаймні вона пишалася своїми новими піснями. Але тепер звинувачення у плагіаті набули зовсім іншого забарвлення. На жаль, виконавиця навіть гадки не мала, чим обернеться її співочий подарунок до Дня матері. Ось цей кліп на пісню «Мальви», який знімав для Лорак знаний режисер Олег Боднарчук, мав би стати для усіх закликом, мовляв, війна – найстрашніший гріх людства. Оскільки ж Україна близька до війни як ніколи, композиція виявилася ще й надзвичайно актуальною.
Этот клип, конечно же, о матерях, которые потеряли э, своих детей. Нет ни единой матери на свете, которая бы хотели, хотела отдать своего ребенка на войну. Э, моей семье это лично тоже коснулось, потому что я потеряла своего брата в Афганистане, когда мне было девять лет. Я отправила его добровольца, и нам м, прислали цинковый гроб.
Утім, цьому відео вистачило лише кількох хвилин, і коментарі в інтернеті посипалися, наче горох. По-перше, шанувальники ніяк не могли збагнути, чому Боднарчуку вистачило фантазії лише на те, аби поцупити ідею кліпу у світової зірки Бейонсі, яка два роки тому випустила схоже відео під назвою «I Was Here».
Насправді це досить е, тривіальний прийом, коли співає артист, а позаду нього величезний екран. І він використовувався не один раз, е, використовувався навіть десять і п'ятнадцять років тому. Е, Останнє шоу Джексона, коли, яке він не встиг е, е, з- зробити, вивести в світ, воно теж було а, вибудовано таким чином, що стоїть артист, а за- позаду нього величезний екран.
А по-друге, прихильники Лорак дуже розчарувалися, побачивши, як співачка начебто піариться на війні. Песня красивая, это ведь Ивасюк, а вообще со стороны Каролины обычный пиар. Ну фиг знает, палка о двух концах. С одной стороны, понятно, что пиар, а с другой, неплохо бы было, чтобы в Европе показали, какой беспредел творится на Украине. Сложно судить, одним словом. Однак це ще квіточки. Найбільше загал уразили кадри, які додали у новоспечений кліп. Окрім постановочного відео, Боднарчук використав і реальну хроніку моторошних розстрілів на Майдані. І це, мовляв, після того, як Лорак категорично радила туди не потикатися. Эти страшные события коснулись Украины, а значит, коснулись и меня лично, и моей семьи. От этого страдают граждане моей родной страны, мои земляки, поэтому мы все пребываем в шоковом состоянии. К центру города лучше не подъезжать и даже там не появляться.
І це збірний образ, тому що було дуже багато таких там телеведучих, спортсменів, всі, які от вони про, а, промацують кон'юнктуру, поки вони розуміють, що це будуть ті люди, які платять за корпоративчики. Вони, типу, все окей, ми лояльні до цієї влади. Як тільки бачать, що щось міняється, зразу знімаємо кліпи про мальви, про те, як гинула Небесна Сотня. От це дуже б'є.
Небайдужі навіть створили так званий слайд, де описали усі претензії до співачки. Ось деякі з них. Коли на Майдані жорстоко розганяли студентів, вона у Кремлі отримувала премію «Золотой грамофон». двадцять п'ятого січня, відразу після розстрілів на Грушевського, вона розважала гостей на весіллі сина екс-спікера Верховної Ради України Литвина, яке святкували якраз неподалік місця вбивств в готелі «Інтерконтиненталь».
Під час обох майданів вона підтримувала Януковича. Це лише чверть усіх звинувачень, мовляв, танці на кістках неприпустимі для громадянки України, навіть улюбленої виконавиці. Невідомо, чим такий скандал обернеться для самої Лорак. Адже наприкінці травня вона в рамках гастрольного туру поїхала в Чернівці та Хмельницький. І деякі зірки, що підтримували Майдан, пропонують публіці бойкотувати її концерти.
Я би, чесно кажучи, пішла на такий концерт одної з таких півіць ртом. Я би просто взяла з собою там не традиційні помідори, а, наприклад, протухле філе курки, кидати в них, щоб вони розуміли, хто вони є насправді.
Натомість творець кліпу взагалі не усвідомлює, чому усе каміння полетіло у бік співачки.
Ці кадри були використані для того, щоб показати, що це відбувається сьогодні, що це відбувається в нашій країні і що це має припинитися.
Не зміг терпіти образи на адресу Лорак і колега Боднарчука Алан Бадоєв. Клип Лорак о войне как таковой. Я презираю войну. Клип Лорак о матери. Я люблю свою маму. Украинская песня звучит красиво и уместно. Я говорю спасибо артисту. Для тех, кто говорит слово плагиат, смотрите свои клипы и радуйтесь, что о вас не пишут.
Поверьте, я не злюсь и не обижаюсь, я все это понимаю. Люди настолько настрадались. Это какая-то вот, ну, такая, даже не знаю, что, как это назвать таким словом, но я это понимаю и принимаю. Все смотрят это видео, никто не остается равнодушным. Знаете, это трогает. И я рада, что свет, он все равно <laughs> пробивается.
Що ж, здається, залишатися розсудливими людям заважають іще незагоєні майданівські рани та гніт сусідньої держави. Усе таки артистам слід обережніше обирати, про що і як співати.